Вітаю, дорогі друзі! З вами знову я, ваш Українчик. Сьогодні ми з вами розберемося, яку ж погоду подарує нам субота, 4 жовтня. Одразу скажу, день буде непростий. Дощі накриють майже всю територію України. Але не поспішайте засмучуватись. Є і приємні новини. Температура повітря трішки підніметься, і це вже плюс. Тож давайте розберемося детальніше, де саме йтимуть дощі, де буде найхолодніше, а де осінь дозволить трішечки видихнути. Але перед тим обов'язково додивіться цей прогноз до кінця, адже саме наприкінці я розповім, у яких містах дощ може перетворитися навіть на грозу. Це важливо знати кожному. Захід України. Почнемо традиційно із заходу. Тут субота зустріне нас похмурими хмарами та рясними дощами. Львівська, Ужгородська, Чернівецька, Івано-Франківська та Хмельницька області. Усе це буде під щільними сірими хмарами. Парасоля – ваш головний друг цього дня. Температура вдень тут коливатиметься від плюс 12 до плюс 15 градусів, а вночі охолоне до плюс 8, плюс 4 градусів. Осінь тут відчувається вже справжня, свіже повітря, мокрі вулиці, запах листя і дощу. Центральний регіон України. Далі рухаємося до центру країни, і тут ситуація схожа у Полтавській, Дніпропетровській, Вінницькій та Кіровоградській областях теж дощитиме. Не такий сильний дощ, як на заході, але все одно день буде вологим. Температура вдень триматиметься в межах плюс 12, плюс 16 градусів, а вночі плюс 6, плюс 10. Так, це прохолодно, але не мороз. Осінь нагадує, куртка і парасоля must have. Південь України. Ось де буде найбільш вологий день – це південь. Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області, а також Крим. Усі вони під дощовими хмарами. Але деякі райони навіть накриють сильні зливи. І тут температура все ж комфортніша – плюс 17, плюс 20 вдень і плюс 8, плюс 12 вночі. Ніби і тепло, але дощова завіса все одно робить настрій трошки похмурим.
Північний регіон країни. А от на півночі хмарно, але без опадів. Сухо, проте сонця, на жаль, дуже мало. Тут денна температура складе плюс 13, плюс 16 градусів, а нічна коливатиметься від 7 до 9 градусів з позначкою плюс. Спокійна осіння погода, ніби природа вирішила зробити передишку перед наступними дощами. Східний регіон України. І ось цікаво, на сході ситуація зовсім інша. Там переважатиме ясна погода, без дощів. Сонце тут ще намагатиметься утримати залишки літа. Температура вдень сягне плюс 17, плюс 21 градусу, а вночі буде від плюс 9 до плюс 11. Приємно, правда? Особливо, якщо порівнювати із західними областями, де буде мокро і прохолодно. Вітер загалом по Україні буде південно-східний, місцями поривчастий від 7 до 12 метрів за секунду. Тож парасолю може добряче випробувати на міцність. Тримайте її міцно, друзі. А тепер давайте перейдемо до детальнішого прогнозу для головних міст України. Адже саме їхні мешканці найчастіше запитують, а що там у нас буде в суботу. Отже, Київ, столиця, зустріне суботу прохолодно, але без дощу. Ранок буде ясним, сонце трішки зігріє, та вже вдень небо затягнеться хмарами, які протримаються до вечора. Опадів не очікується, але атмосфера буде доволі похмурою. Температура повітря в Києві від плюс 8 вночі до плюс 15 вдень. Така погода, коли наче не холодно, але курточку вже краще вдягати. Львів. О, тут без парасолі нікуди. Хмарна погода триматиметься увесь день. Короткочасні дощі очікуються як вдень, так і ближче до вечора. Вдень температура складе всього плюс 11 градусів, а вночі опуститься до плюс 5. Це справжня золота осінь у Львові. Мокра бруківка, запах кави і дощу. І ти розумієш, це саме те місто, де дощі виглядають навіть романтично. Дніпро. У Дніпрі день розпочнеться безхмарним ранком. Але не радійте зарано, вже у середині дня небо затягнеться хмарами, які залишаться до вечора. Ввечері можливий дощ. Температура повітря вдень тут буде від плюс 9 до плюс 20 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. Весь день ще відчуватиметься справжнє тепло, а вечір уже прохолодний. Харків. У Харкові картина схожа на Дніпро. Вранці чисте небо, але вдень і ввечері очікується хмарність і є ймовірність вечірнього дощу. Температура від плюс 7 вночі до плюс 19 градусів вдень.
Не найгірший варіант, але парасольку прихопити не завадить. Одеса. Ось де буде найскладніше. У Одесі протягом усього дня небо буде повністю закрите хмарами. Зранку до самого вечора йтиме дощ, а під вечір дощ може посилитися і навіть перерости у грозу. Тож, якщо ви плануєте вихідні біля моря, запасайтеся дощовиками. Температура вдень складе плюс 17 градусів, вночі до плюс 12 градусів за Цельсієм. Не холодно, але дуже-дуже мокро. Отже, друзі, підсумуємо. 4 жовтня в Україні буде дуже різноманітна погода. Захід і південь мокрі і дощові. Центр теж у дощовій зоні. Північ хмарна, але суха. А от схід ще зберігатиме тепло і сонце. Друзі, така погода – це справжній подарунок для тих, хто любить затишок. Адже дощові дні – це час для пледів, гарячого чаю і теплих розмов. А також для подорожі вона може бути цікавою. Осінь має свою красу навіть під парасолею. Тому не засмучуйтесь, а навпаки, використайте цю суботу для чогось приємного. І наостанок, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою, а також напишіть у коментарях, з якого міста, регіону, області ви нас дивитесь. Мені завжди цікаво це знати, а також я дуже люблю читати, як відчувають осінь наші глядачі з різних куточків України. Мене звати Українчик, зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.